Скажіть мені, чи здатен карате-пацан врятувати диво Різдва? Або ж чи може Санта Клаус захопити Марс та врятувати свято для маленьких іншопланетян? Ви не знаєте. Ну, тоді вам пощастило, бо відповіді на ці неймовірні питання є у фільмах. Не найкращих фільмах, але ж смаки бувають різні, правда? Критики завжди чомусь незадоволені. Хоча у цьому випадку, зізнаюсь, ці фільми дійсно поганющі. І це не просто моя суб'єктивна думка, так сказав голос народу, але я йому спочатку не повірив і вирішив перевірити це на собі. Так, я одразу ж про це пожалкував. Чого можна було очікувати від кіно з оцінкою у 2 з 10 на IMDb? Небагато. І все ж заради вас я подивився три найгірші фільми про Різдво, щоб цього не робили ви, і зараз я вам про них розкажу. Не переживайте, це буде весело. Санта Клаус захоплює марсіан. Сама лише назва вже звучить багатообіцяюче, погодьтесь. Взагалі про Санта Клауса у 60-х роках було аж декілька фільмів. Спочатку вийшла класична історія, потім щось під назвою «Санта Клаус та морозивний кролик», а одразу після, абсолютно неочікувано, комусь у голову прийшла геніальна думка: треба відправити Санту на Марс. Ну, вони її відправили, тому що маленьким марсіанам також потрібно відчути дух Різдва. Напевно. Не забувайте, це були ті часи, коли люди все ще досі не до кінця були впевнені у тому, що на Марсі насправді не живуть прибульці. Перший же кадр у фільмі показує нам марсіанських дітей з блекфейсом? Це було б жорстко, хоча воно й виглядає як блекфейс, насправді марсіані зелені, це просто чи то камера колір не передає, чи плівка, не знаю. Так от, марсіанські діти, їх звуть Бомар та Гімар. Батьки у них Момар та Кімар. Це така хитра анаграма, чи як це називають. Бомар та Гімар – це буквально Boy Martian та Girl Martian. Відповідно, Момар – це Mom Martian, а Кімар – King Martian. Ці діти дуже люблять дивитись телевізор і зовсім не хочуть виходити на вулицю і гратись там з іншими дітьми. І це дуже не подобається батьку сімейства. Він хоче мати нормальних марсіанських дітей. Треба сказати, що дивляться діти людське телебачення. Я чомусь певен, вони навіть за це не платять. А все тому, що у марсіан немає свого телебачення. Ну, телевізори придумали, а що по ньому показувати не придумали. Більше того, їжа у марсіан так само людська. Ну, зі смаком земної, з однією лише відмінністю, вона йде у вигляді таблеток. От вам і футуристичне майбутнє. І от батько Кімар відправляється за порадою до древнього старця, 800-річного марсіанського Гендальфа, що живе у печері. Мудрець, звісно ж, знає, що треба робити. Проблема у жорстокому та холодному суспільстві марсіан, яке не заохочує індивідуальність та власну думку. І єдине рішення – це Санта Клаус Землі. Він потрібен Марсу. І звідки мудрець знає про Санту? Може, він, походу, і сам любить ввечері телевізор повтикати, бо в печері, ну, очевидно, сидіти весь час дуже нудно. Взагалі, у всесвіті цього фільму Санта не просто якась казкова історія, він насправді існує. До нього на Північний полюс навіть їздять репортери.
Але от у чому гиська, прибувши на землю, тупі марсіани не можуть розпізнати людей у костюмах Клауса від справжнього Санта Клауса. Та рішення знаходиться і тут. Прибульці знаходять двох земних дітей, яких і мають намір про це розпитати. Цікаво, що дітей зовсім ніяк не дивують марсіани, хіба що смішать їхні шоломи з антенами. Але малі все ж виявляються стукачами і здають справжнє місце перебування реального Санти, і марсіани відправляються на полюс, заразом без пардону викравши двох земних дітей. Ну, буває і таке. Віч навіч з Сантою марсіанам виходити страшно, тож вони відправляють туди робота, ну такого, знаєте, класичного робота 60-х. І все після цього нас ставлять перед фактом. Санта Клауса було викрадено. І звідки про це дізнались ЗМІ? Може, хтось з ельфів продав ексклюзив за великі гроші? Або місіс Клаус? Цього ми вже не дізнаємось, на жаль. Але нам покажуть звернення голови військово-космічних сил Америки, який називає марсіан мавпами, що трохи дивно, враховуючи, наскільки зелена фарба на обличчі марсіан виглядає як блекфейс, але ним не є. Взагалі, серед цих марсіан є один поганець на ім'я Волдер. Він такий собі марсіанський Скрудж. І він хоче вбити Санту, бо вважає його загрозою і думає, що Санта розбещує дітей. Не знаю, в якому сенсі, та може бути загрозою для первісної слави Марса. Бро, у вас навіть телебачення свого немає, яка ще первісна слава? І от на шляху до Марсу Волдер намагається викинути Санту та двох викрадених з землі дітей у відкритий космос. Але буквально ні звідки з'являється Кімар, і між марсіанинами відбувається просто неймовірно крута бійка. Кімар перемагає, і Санта та діти залишаються неушкодженими. Тож нарешті ракета з Санта Клаусом прибуває на Марс. Мій улюблений прикол, що діти так само нічому не здивовані, вони не просяться назад до батьків, вони навіть не згадують своїх батьків, їх викрали прибульці, а їм нормально. Ну, бо ж, певно, Санта поряд, це все окей. А ще вони нормально так собі ходять і дихають без масок чи шоломів. Я вже, звісно, прискіпуюсь, просто подумав, може, у марсіан якісь трохи інші атмосферні приколи, але ні. Ну і от діти з землі знайомляться з маленькими марсіанами. А тоді нарешті Санта береться за свою роботу. У марсіан навіть іграшок ніяких немає, тому дід сідає за станок і починає робити різноманітні іграшки. Він тупо клікає кнопку, і машина робить іграшку за ньому. Чому, маючи такий пристрій, марсіани самі цього не робили, я не розумію. Ну, але най з ним. Все йде добре, аж доки у справу знову не втручається злючий Волдер. Він ламає пристрій для іграшок, через що ті виходять зовсім поганими. Тим часом один марсіанин Веселун вирішує і собі вдягнутись у костюм Санта Клауса, бо ну дуже він йому подобається. Звідки на Марсі такий костюм, я теж не знаю, не питайте. Але стається дещо неочікуване. Злодій Волдер, плануючи знову викрасти та вбити Санту, випадково викрадає того самого марсіанина Веселуна у костюмі. Ну так, це як якийсь ефект Кларка Кента. Марсіанин у бороді Санти стає просто невпізнаваний, навіть шолом на голові якось не помічаєш. Або це просто сліпа ненависть Волдера захопила його розум. Але у справу знову втручається Кімер. Він каже Волдеру, що того заарештовано, і вони знову деруться. На жаль, на цей раз Волдеру вдається вирватись, і він відправляється на пошуки справжнього Санти, щоб вбити його феном. Враховуючи весь технологічний кретинізм марсіан, я такому вже не дивуюсь, чесно кажучи. І що ви думаєте, Санта Клауса в останню мить рятують діти. Земні діти та марсіанські діти, використовуючи зроблені ними іграшки, атакують злодія з усіх сторін. Тут тобі і пістолет з мильними бульбашками, і побиття м'якими медвежатками, і страшний механічний танчик, який до смерті лякає Волдера. А на фоні без перестанку грає якась пекельна музика і Санта Клаус, який просто сидить собі і регоче. Чого ти регочеш? Може, допоможеш дітям? Він так цього і не зробив. Але діти перемогли, і Волдера нарешті заарештовують і садять у тюрму. Звісно, Санті та дітям треба повертатись назад додому, тому на Марсі роль Клауса бере на себе марсіанин Веселун. Я думаю, він чудово справиться із цим завданням. На сам кінець Санта Клаус та діти прощаються з марсіанами, сідають до ракети і летять назад на землю. Як вони потім зуміли посадити ту ракету? Навряд чи ж у марсіан була якась технологія SpaceX з автоприземленням. Питання, питання. Але слухайте, цих питань не буде, якщо ви просто повірите у різдвяне диво. Цей фільм просто абсолютно легендарний. Особливо мені подобається один єдиний позитивний відгук на нього на Rotten Tomatoes. Хтось поставив фільму 4 з 5, написавши лише два слова. Класичне гімно. Оце дійсно той фільм, який настільки поганий, що його аж прикольно дивитись. Це настільки класичне лайно, що навіть важко не порадити комусь його подивитись. Вам, до речі, якщо подобається це відео, то я взагалі планую робити більше подібного, не лише про погані фільми, та й загалом не тільки про фільми, так і собі огляди, коментарі на різне смішне та цікаве. Тому, звісно, підписуйтесь, якщо цього досі ще не зробили. А також ви можете стати вагомим гвинтиком у діяльності цього каналу, ставши його меценатом, бо це дійсно дозволяє мені робити для вас більше, краще та цікавіше. Найлегше це зробити через монобазу, я працюю як ФОП, легально, з податками та всяким таким. Також для цього є Patreon, ну або просто разова підтримка на Монобанку. Цілую, обіймаю усіх, дякую. Різдвяне карате диво. О, я навіть не знаю, як підступитись до цього фільму. Хоча назва, здавалося б, дає цілком зрозумілий натяк на те, що там буде карате та диво Різдва. Хто б не хотів подивитись такий шедевр? Угу, хотілося б. Ну, але ви зараз все побачите, якщо мені вдасться зібрати весь цей сюжет фільму докупи та якось пояснити вам. Сюжет розповідає про хлопчика на ім'я Джесі Генезіс.
Так, генезіс. Минулого Різдва його батько зник під час масової стрілянини у кінотеатрі в Нью-Джерсі. І от напередодні Різдва Джесі ставить собі задачу. За 12 днів до свята він має отримати чорний пояс по карате. І тоді його батько повернеться додому. Зауважу, що невідомо точно, чи живий батько, чи ні. Ви запитаєте, а чому хлопчик вирішив, що його план спрацює? Ну, бо минулого Різдва його тато сказав хлопцю, що якщо той буде дотримуватись плану і робити усі завдання, здійсняться також і усі мрії хлопчика. Seems legit. Враховуючи, що хлопець починає свій шлях карате з жовтого пояса, ну, я скажу вам так, я погуглив і дізнався, що потрібно близько 6 місяців, щоб перейти з жовтого пояса до помаранчевого, потім ще півроку до зеленого, 9 місяців до синього, тоді ще рік до коричневого, і лише десь за 18 місяців після у вас є шанс спробувати отримати чорний пояс. Ну, але у Джесі є 5 днів, тому я думаю, все в нього вийде. Але ця манія карате та якогось дива турбує маму Джесі, Еббі, тому вона звертається за допомогою до професорки юридичного коледжу та у минулому екстрасенса Елізабет. Еббі колись у підлітковому віці познайомилася з жінкою та передбачила її майбутнє. Ну і от жінки постійно зустрічаються і думають, як же ж допомогти хлопчику. Сам Джесі тим часом починає бачити дивні сни, наче якісь видіння. Він бачить людей, чує імена, і поступово у нього складається картинка того, що ж насправді відбувалось у кінотеатрі, у якому зник його батько. Ну а коли хлопчик не спить, він відчайдушно тренується і проходить випробування на нові пояси. Екстерном, напевно. Взагалі, якщо ви думаєте, що у фільмі багато карате, то це тупо якийсь обман. Загалом протягом усього фільму сцени з карате тривають десь близько 1,5 хвилини. Це якась безсоромна брехня. Та й самі здібності хлопчика до цього бойового мистецтва викликають великі питання, типу... Ну... Взагалі всі оці сцени з видіннями, ну, дуже муторні. Їх бачить Джесі, також окреме видіння бачить Елізабет, але вони про її колишнього чоловіка, з яким вони розійшлися 20 років назад, і все ж він також якось пов'язаний з тим шутінгом. І показано це все так хаотично, впереміжку з постійними розмовами жінок у різних локаціях. Більша частина фільму, напевно, це їхні розмови ні про що, та як про те, як Еббі не розуміє, що відбувається. Girl, same! На диво, у фільмі також знявся, ну, доволі відомий актор Ерік Робертс. Як він сюди потрапив, взагалі загадка, або його підставив його ж агент, або Ерік просто не вміє казати ні, я не знаю. Також у мене був дисонанс, бо у трейлері до фільму були кадри, яких в ітозі не виявилось в самому фільмі. Можливо, це через тему стрілянини та згадку Аврори, так називається місто у штаті Колорадо, в якому людина у костюмі клоуна Насправді влаштувала шутінг. Виглядає так, наче половину фільму під час фінального монтажу просто вирізали та поміняли. А ще можна згадати газетні вирізки, які пару разів показують на екрані. Вони якраз мають давати більше контексту сюжету. Наприклад, у них написано, що батька Джесі викрали оці клоуни-стріляки під час втечі з місця злочину. Але ці кадри з газет пролітають за пару секунд, тож роздивитись там щось просто неможливо. Коротше, після оцих цих паранормальних подій з видіннями, кадрами з клоунами та якимись дивними, наче скайп-дзвінками у кінотеатрі, які мали пояснити нам події, але лише все ще більше заплутали, бо виглядало, наче тріп під кислотою. Нарешті настає Різдво. Джесі майже досяг своєї мети. Він пройшов усі випробування, і от настав фінальний тест. Він проходить чомусь вдома у хлопчика. Тест на чорний пояс – це розбитий кулаком дерев'яну дощечку. З першої спроби. Це вам не цей, це вам не жарти. Хлопчик, звісно ж, з його талантами у цьому мистецтві робить це без проблем. Та й до того ж, у нього є велика мотивація, погодьтесь. І що ж ви думаєте? Тільки но він це робить, у будинок повертається батько. Оце в натурі різдвяне диво. Він так заходить собі спокійно, і всі радіють, і обнімаються. Ура! Чувак, тебе не було цілий рік. Де ти був? Тебе тримали в полоні, але ти не виглядаєш змученим. Може, варто заявити в поліцію? Ну, що з тими клоунами? Вони досі на волі? А що як вони повернуться? Виглядає так, наче він просто цілий рік жив десь з іншою сім'єю та й по всьому. Чи може ще щось додати? Слів у мене небагато, кіно дійсно сильне. Хіба що можу зауважити неймовірну акторську гру малого, якого наче змусили тут зніматись, але це я також вам можу пояснити. Актор, що грає Джесі, буквально син режисера. А знаєте, хто сам режисер? Батько, що зник у кінотеатрі. От така фігня. Якщо вам цікаво, існує також ще одне кіно від цього ж режисера із його сином у головній ролі. Називається воно «Різдвяне реслінг диво». <laughs> Без жартів. І ні, навіть не просіть, я не зможу подивитися ще й його. Спасіння Різдва Кірка Кемерона. Тут одразу для контексту варто пояснити вам, хто такий Кірк Кемерон, що його аж у назву фільму всунули. Це дійсно актор та телеведучий, якщо можна це так назвати. Та головне, він просто неймовірно затятий євангеліст і навіть очолює релігійну організацію. Так-то він і в динозаврів не вірить. Дуже смішний тип у найгіршому розумінні цього слова, і не через його релігійність, боже збав, мене таке не турбує. Але він, ну, прям реально тупий, і от цей фільм гарно покаже вам, чому це так. Все починається з самого Кірка, який сидить біля каміна на фоні красивої великої ялинки з купою подарунків. І він просто говорить. Ні про що. Він розповідає, як любить Різдво, як любить подарунки, ялинку, камін, гарячий шоколад у своїй чашці. Буквально. І це триває цілих 4 хвилини. Уф, а ви кажете, у ютуберів бувають затягнуті інтро. Але нарешті цей монолог закінчується і починається кіно. Вдома у Кірка проходить святкова різдвяна вечеря. Там купа людей, всі радіють, всі, окрім його зятя, який чомусь насуплено сидить у кріслі окремо від сім'ї. Звуть зятя Крістіан, себто Ну, буквально християнин, бо фільм любить отакі маленькі релігійні натяки. Крістіан виглядає, наче такий собі грінч. Ну, не відчуває він вайбу свята, тож іде до своєї машини, і саме там знаходить його Кірк. І погнали, саме тут, у цій машині, ми і проведемо більшу частину цього фільму. Без приколів. Крістіан починає розповідати про те, як він дивиться навколо, як бачить світ, і у ньому лише несправедливість. Люди стали занадто матеріалістами, і нам варто було б все переосмислити і більше віддавати, аніж брати. Через це він, власне, і засмучений. У цьому є сенс. Не треба бути вірянином, щоб це звучало для вас логічно, правда ж? І Кірк каже зятю це саме, що все це так. Але потім він одразу ж каже, що той все ж не правий.
No. You're all wrong.
Задля драматичної паузи, певно, щоб у глядача був час подумати над тим, чому ж Кірк так сказав, нас знову перекидають на якийсь час до будинку, де двоє гостей говорять про... Господи, я навіть не знаю, про якусь війну проти Різдва і про якісь конспірологічні теорії. Це така дурна сцена, що я навіть не розумію, навіщо вона тут. Вона має бути смішною, це типу жарт з людей, які думають інакше. Найкраще у цьому лише момент, коли один з персонажів закриває чашкою свій рот. Я спочатку подумав, що це типу, щоб ніхто його не почув і не прочитав по губах, що він там говорить. Але насправді, здається, актор просто чи то не зміг запам'ятати свій сценарій, чи сценарій на той момент ще не був написаний, рот закрили, щоб потім можна було озвучити цю сцену за кадром. Це просто ор. Та загалом у ній немає жодного сенсу, вона не грає жодної ролі у сюжеті, як, власне, і ці двоє персонажів. Лише у самому кінці після титрів буде сценка з тим, як вони бітбоксять. Тож, нарешті нас повертають до Кірка та Крістіана у машині. І, чесно кажучи, справи там йдуть не набагато краще. Хвилин 20 вони говорять про те, що все навколо стосується Ісуса. Ви приготуйтесь, я зараз розкажу його потужну думку. Різдвяні ялинки, вони насправді про Ісуса. Коли Бог створив світ, у нього був будинок, і він наповнив цей будинок деревами. І він повісив вогники, горіхи та фрукти на ці дерева. І тоді, коли Адам з'їв фрукт з Божого дерева у саду, він не зміг повернути фрукт назад на дерево, бо воно було всередині у ньому. Тому для цього Адаму довелося б повісити на дерево себе. І через те, що Ісус був останнім Адамом, він повісив себе на хрест, так наче він повернув і повісив той з'їдений фрукт на дерево. Dude, what? What the hell? Звучить так, наче Кірк бахнув плотну козацьку, його понесло у роздуми аналогії того, як все між собою навколо пов'язано. Далі Кірк каже, як подарунки виглядають, наче горизонт Нового Єрусалиму, як сама ялинка, це центр, це дерево життя. Розмова про Санта Клауса — це взагалі розвал. Крістіан порівнює Санту з сатаною, ну бо їхні імена мають однакові літери.
І оця розмова про все ні про що триває і триває, наче цілу вічність. Я більш ніж певен, що всі ці діалоги у фільмі були просто імпровізація, що не було ніякого сценарію. Максимум, може, було записано, на яку тему говорити, бо я не можу повірити, що вони все це не вигадують на ходу. В якийсь момент Кірк розповідає історію про Святого Миколая, про те, як той прийшов до міста навідатись до чоловіка, що не вірив у Божу силу Ісуса. Диктор на фоні каже, що Миколай присоромив чоловіка не лише словом, а й ударом по щоці. І можна подумати, що це якесь прибільшення чи, ну не знаю, щось таке. Але Святий Миколай не просто зробив це, він забив нахрін зневіреного голим руками і своєю тростиною. А потім з кріповою посмішкою пішов роздавати подарунки дітям. Нарешті, через якийсь час цих розмов про одне і те саме різними словами, Кірку все ж вдається переконати Крістіана, і той стрімголів несеться у слоумо в будинок. Він радіє та сміється, а потім підходить вибачатись перед своєю дружиною і каже, що хоче просто зараз влаштувати танцювальний флешмоб. І влаштовує. Решта фільму – це буквально 4 хвилини дурних танців, тому що це є мораль історії, правда? Радість, танці та велика святкова вечеря. Під час цієї вечері Кірк видає нарешті свою останню промову про те, що матеріалізм насправді дуже хороша річ. Саме так і треба святкувати Різдво, витрачати гроші на матеріальне, на ялинку, прикраси, подарунки, бо ж і сам Бог створив матеріальні речі, тому і ви беріть свої найкращі золоті столові прибори, найбільші шматки м'яса та найдорожче масло. Це буквально цитата, до речі, з фільму, я це не придумаю. Як все це підсумувати, я не уявляю. Хіба що тим, що критики вщент просто рознесли цей фільм, що цілком очікувано. І особливо було смішно, коли сам Кірк після шквалу негативних відгуків написав пост на Фейсбуку, якому закликав фанатів навалитись на сервіси оглядів і поставити фільму найкращі оцінки. Але, ви ж знаєте, як працює інтернет, особливо у таких випадках, тож все вийшло з точністю до навпаки. Оцінки у фільму стали ще нижче. Він практично одразу потрапив у топ-100 найгірших фільмів на IMDb. <laughs> От таке от пу-пу-пу. Але, друзі, особисто я, незалежно від того, що і коли ви будете святкувати, бажаю вам гарно провести свій час. На щастя, ці трешові фільми вам дивитись вже не доведеться, бо це зробив за вас я. Хіба що, якщо все ж дивитиметесь, робіть це з друзями, а не наодинці, тоді вам буде набагато веселіше, та й буде можливість постійно обмінюватись між собою коментарями та двозначними поглядами. Ну а поки я, як завжди, хочу подякувати оцим прекрасним людям. Все це меценати, прекрасні люди, завдяки яким я і можу робити от такі от відео в минулому, зараз, в майбутньому.
Я дуже і дуже дякую усім вам. Якщо ви хочете, ви самі можете долучитись до списку цих прекрасних людей. Це можна зробити, ставши спонсором через підписку на Монобазі або на Patreon, чи спонсорство на YouTube, або просто разовим донатом на Монобанку. Я все це дуже ціную та дякую всім вам. Та наразі, на жаль, це все, що в мене є для вас на сьогодні. Тож, друзі, ви бережіть себе та побачимось наступного разу.